Є щось?
Поки нічого.
Вона має бути там.
Ми не знаємо, що сталося. Ми повинні з'ясувати, що там сталося, і нам потрібні люди, яким можна довіряти.
Зникло судно, треба знайти уламки. Що може піти не так? А темрява внизу тебе не лякає? Те, що вони виявили, більше, ніж будь-що відоме людству. Сьогодні ми це знайдемо.
Не зупиняйся.
На що ми полюємо?
На історію.
Ми не знаємо, чи вона пішла на глибину, чи попливла далі. Та ось що я тобі скажу. Вона знає, що ми тут, і вона нікуди не подінеться. На рахунок три. Один, два, три. Забираємося!